одинадцять населених пунктів під ворожою атакою Херсонщини. Є загиблі через артобстріл в Понятівці. У Херсоні та передмістях пошкоджені дев'ять висоток, шістнадцять приватних будинків, школи, пекарні. Під щільними обстрілами житлові квартали та інженерні споруди на Запоріжжі.
Ветеран із Вінниччини Роман Кашпур пробіг токійський марафон на протезі і встановив свій персональний рекорд. Раніше Роман публікував на своїй сторінці у Фейсбук, як готується до масового забігу. У здобутках ветерана лондонський та нью-йоркський марафони. Токіо став третім.
Це третій великий з топ шість світових марафонів, це третій, це той самий вектор, який повинен був показати, робили ми все правильно чи робили ми щось десь неправильно. На годину кращий результат за всі попередні марафони – чотири п'ятдесят.
Ми неодноразово розповідали про Романа. Він пішов воювати добровольцем ще у дві тисячі шістнадцятому, а у дві тисячі дев'ятнадцятому році поблизу Мар'їнки підірвався на міні та втратив ногу. Тепер бере участь у забігах, де організовує збори коштів на протезування та реабілітацію важкопоранених українських бійців. В планах хлопця подолати усі шість світових марафонів, щоб власним прикладом мотивувати побратимів.
Понад дві тисячі кілометрів проїхали фінські волонтери, аби привезти українським оборонцям таку необхідну підтримку – шини для автівок, медичне приладдя та буржуйки. А для жителів прифронтових та деокупованих територій зібрали засоби гігієни, бочки для води та одяг. Доправили все це за підтримки Товариства українців у Фінляндії.
Нормальный человек не может остаться в стороне, и неважно, откуда корни. Украинские они мои или другие. А, каждый финн, а, даже бабушки вяжут носочки со слезами, потому что а, в первую очередь Финляндия прошла через это, через что проходите вы. Я в первую очередь представитель финнов, которые дают донаты, дают эту гуманитарную помощь, доверяя мне, зная и веря, что она доходит в кратчайшие сроки до тех, кому требуется.
До збору долучилися громадські та релігійні організації, компанії та звичайні жителі фінських міст. Фура на двадцять дві тонни заповнена різноманітним вантажем. Благодійну допомогу розподілили між волонтерськими організаціями Вінниччини, які везуть на схід та південь усю необхідну провізію.
Сьогодні наш фонд отримує резину, отримує медицину, отримує буржуйки, отримує оргтехніку для поточного ремонту Хлопцям на зміну їхніх пошкодженої техніки. Ми кожен фонд робимо і десь бронюємо те, що потрібно конкретно для тих людей, що ми знаємо, що нам, що ми швидше роздамо, віддамо, забезпечимо той чи інший підрозділ чи тих чи інших людей.
Такі благодійні поїздки фінські волонтери організовують кожні три тижні, бо мають постійні запити від українських військових та мирних українців, які потерпають від російської агресії.
Дев'ятикласниця Юлія Мельніченко об'єднує однолітків, аби допомагати оборонцям. Так, школи Вінницької громади взяли участь у акції «Об'єднані добром», яку зорганізував дитячий волонтерський центр «Він Патріот».
Учні різних закладів приносили макулатуру, пет-пляшки, кришечки від пляшок. Потім ця вторсировина здавалася, а вилучені кошти зараз ось якраз здають на нашому зібранні. Хоч такими маленькими кроками, але ми наближаємо нашу перемогу, допомагаємо нашим Збройним силам України.
Такою акцією вирішили поєднати дві корисні справи.
Перша – це здача вторсировини і вміння розумно ділити відходи. І, по, по, по суті, це формування правильної екологічної поведінки. А і друге, це навіть не друге, це перше. І найголовніше – це допомога нашим захисникам і захисницям в тому, що вони потребують. А вони потребують збереження життя і здоров'я.
Два місяці школярі збирали вторсировину, за яку виручили понад сімдесят тисяч гривень. Усю суму направлять на потреби бригади «Червона калина». Вінницькі ліцеїсти та освітяни завжди готові підтримати наших захисників, тож і надалі будуть донатити та влаштовувати акції на підтримку наших воїнів.
За допомогою безпілотника рятувальники виявили задимлення посеред лісу під час спільного рейду з лісівниками у Вороновицькій громаді. Там чоловік посеред лісу розвів багаття. На нього склали адмінпротокол. Рятувальники пояснюють, спалювання сухої трави та сміття можуть призвести до масштабної пожежі та трагічних наслідків.
Під час аеророзвідки було виявлено осередок загорання. Під час виїзду лісової охорони та працівників Де Ес Ен Ес виявлено громадянина, який здійснював підпалювання сухої рослинності. Працівниками Де Ес Ен Ес на нього було складено адмінпротокол за статтею сімдесят сім, частина один, що тягне за собою адміністративну відповідальність в розмірі тисяча сімсот гривень.
Урочисте нагородження дівчат з команди черлідингу Сутисківського ліцею. Щоб отримати ці медалі, дівчата місяць активно тренувались. Допомогло і те, що усі займаються спортивними танцями.
Подобається легко, але в деяких моментах складно і трішки страшно. Переживали, але ну, допомагала команда.
На наступний обласний етап змагань з цієї громади поїде п'ять команд, у кожній по десять дітей.
Ми маємо доказати російському агресору, що ми нація непереможна, не дивлячись на всі ті біди і проблеми, які вони нам створюють, ми живемо, ми розвиваємося і ми віримо у перемогу не тільки у спортивних змаганнях, віримо в перемогу України над агресором.
Загалом на Вінниччині для участі у змаганні зареєструвались майже дві тисячі команд.
Цей проект заради дітей і для дітей. Він надав можливість кожному себе проявити не тільки в якості спортсмена, ще й в якості ведучого та ес ем ем-менеджера. Цей проект подарував саму яскраву палітру емоцій, які тільки може отримати учень, перебуваючи в навчальному закладі.
п'ятого березня у Писарівці добуватимуть граніт. Вибухи буде чутно у Вінницькому та Хмільницькому районах. Про роботи попереджатимуть звуковими сигналами. Перед початком заряджання прозвучить сирена тривалістю дві хвилини. Перед вибухом – два сигнали по дві хвилини. Після завершення робіт пролунає три коротких сирени по тридцять секунд кожна. Окрім того, з п'ятого по сьоме березня у Гніванській громаді рятувальники проводитимуть практичні підривні роботи.